Мене звати Кирило, я е, навчався у школі Level Up на курсі е, C-Sharp крапка net. Так вийшло, що навчався на бекенд розробника, а згодом так вийшло, що працюю на фронт, фронт девелопер. Насамперед, я не дуже любив фронт розробку, тому що мені ці всі кнопки, всі, весь цей візуал дуже... Ну, мені не подобалося все це розробляти, тому я відразу вирішив для себе, що бекенд – це те, що мені потрібно. Але е, ніколи не кажи ніколи. І тому е, згодом, так як постійно є практика, я багато чого дізнався, і тому фронт вже не такий страшний для мене, і тому в майбутньому я, напевно, навіть буду більше на цьому акцентуватися, тому що... Е,
Є куди розвиватися.
Так, так, є ще багато чого хочеться ще дізнатися, як все працює, і тому, напевно, буду більше в цьому напрямку працювати. Я навчався в Горному університеті, тут у Дніпрі. У мене спеціальний системний інженер. Нас навчали програмувати також, але програмувати мікроконтролери. Тобто вся, все те, що стосується різних процесорів, тобто залізо. Треба було програмувати залізо. Ось. Потім я почав шукати роботу, і так вийшло, що потрапив до школи робототехніки, де я почав викладати цю робототехніку. Плюс-мінус це було дуже співпадало з тим, що я вивчав в універі, тобто програмувати різні залізні штуки, і почав викладати дітям та дорослим. Програмування я дуже погано знав, але так як хотілося вже працювати, хотілося грошей, то почав щось вивчати і програмував Arduino, шукав всю інформацію в інтернеті. І так доволі довго пропрацював. І остання моя робота перед ай ті – це компанія Citrus. Там був такий крутий проєкт Citrus Академія, де ми викладали круті такі аудиторії для дітей робототехніку. Це було доволі таки також цікавий досвід. Тобто я сюди навчатися вже йшов з якоюсь базою. Тому що C подобна мова, я Arduino програмував на також C-подобній мові. Ну, там вона, можна так сказати, що там C, C плюс плюс був на Arduino, а C-Sharp він дуже схожий на нього. Ось, і, ну, і взагалі мені подобаються всі ці штуки, які роблять Microsoft, і я такий, ну, цікаво, цікаво буде саме з, з їх продуктами працювати надалі.
Напевно, сам процес в тому плані, що е, пройшло якесь е, заняття ввечері, і вже наступного ранку мені телефонує мій однокурсник е, Слава, і він е, одразу питає мене: ти що зрозумів учора чи ні? Ось, і, і поки я йшов на роботу, я, ми майже кожного разу е, е, спілкувались уранці і е, починали з того, що треба обсудити, що вчора взагалі відбувалося. <laughs> Ось. І це дуже класна практика в тому сенсі, що ви постійно в цьому інформаційному просторі існуєте, постійно про це спілкуєтесь, переписуєтесь і таке інше, і ти більше розумієш, що взагалі відбувається, чому ви тільки що навчились і як це можна використовувати. Оце найбільше мені сподобалось і запам'яталось, те, що постійно йшла якась комунікація з одногрупниками. Ось, і це дуже допомагає. От, наприклад, коли сам вчишся, як я зараз роблю, немає з ким поспілкуватися на цю тему. Я більше позитивно ставлюсь до цих всіх подій, ну як, <laughs> наскільки це можливо, тому що, навпаки, це більше дає тобі часу сконцентруватися на, на навчанні. Коли почався ковід, все було незрозуміло, роботи дуже мало, в мене з'явилося ще більше часу. І тому я всі ці сили кинув на навчання. Навіть коли розпочалась війна, це за день до війни я надіслав резюме, і мені відповіли. За день, так, це було за день до війни, і мені надіслали тестове завдання з цієї роботи. Ось почалась війна, і я спочатку, як всі ми, трохи було нервозно, настрою ніякого і таке інше, а потім через два дні я всі сили кинув на це завдання тестове. Ми жили невеликою компанією друзів, ну, тому що разом було якось спокійніше. Там е, е, всі, хтось відпочиває, а я вночі працював, слідкував, чи буде тривога чи ні, і працював, робив е, тестове завдання. Ось, і тому всі, е, цей час е, я витратив саме на це. І потім вже, коли була співбесіда, вона розпочинається, одразу тривога, я то кажу, що давайте трохи пізніше е, поспілкуємося і проведемо співбесіду.
Я шукати роботу почав під час навчання. Тобто воно ще не закінчилось і ще було дуже багато. Так як були дуже ці події з ковідом, курс повинен був за рік вже закінчитися, але він був десь півтори. Ну, тобто рік пройшов, я почав шукати роботу, хоча курсу ще півроку. Я розсилав резюме, потім е, прийшов до вас, Level Up, е, мені дівчата допомогли з резюме. У мене була така невпевненість, що з моїм резюме щось не те. Ось. Це нормально. Це, це от я місяць повідправляв, так, щось не те, щось не йде, ніхто не відповідає. Прийшов в Level Up, мені дівчата допомогли з резюме, підкинули ще декілька вакансій, які ну, вони постійно моніторять, це дуже прям круто, то що у них все є під рукою. Вони як почули те, що я вже доволі довго навчаюсь, вони кажуть, що мене вже давно, давно-давно повинні були забрати до компанії якоїсь. Ось, і дівчата підкинули вакансію, і якраз на неї відповіли. Потрапив до компанії Aspos. Це австралійська компанія. Вона міжнародна, дуже багато є груп по всій, по всьому всесвіті. І е, зараз я працюю Angular розробником в Дніпровській групі. Ось у нас є за нами закріплений один проєкт, де ми займаємося розробкою веб-додатків для S E O-оптимізації. В цій компанії е, немає рекрутерів. Може, ну, тобто там самі розробники шукають собі в команду розробників. Ось так. Е, ну, по суті, це як project manager. Він в минулому розробник, ще зараз е, він на той момент набирав собі команду на новий проєкт. Е, мені надіслали, надіслали тестове, я його виконав, відправив, щось там треба було ще щось полагодити, і потім була вже співбесіда з цим project менеджером. Ну потім, коли е, вони мене вже оформили, вони сказали, у нас тут є невелика проблема. У нас немає фронтендера взагалі на цьому проєкті, і тому він е, сказав мені список, що треба вивчити, що треба знати. І там був Angular, TypeScript і вся, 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 вся фронт, фронт частина. Я такий, ну окей. <laughs> Було б дивно відмовлятися від цього, ну, тому що він такий шанс дається. Ну і тому за два місяці я дуже швидко вник в цей проект. По ходу вже все це читав, вивчав, дивився відеоматеріали і таке інше. І е, дякую цьому проджект-менеджеру в тому плані, що він ті завдання, які він мені давав, вони були дуже плавні, щоб я потрохи вникав в сам проект. Ось, тому там не було нічого такого різкого, що ось така от у нас проблема, сиди, е, вирішуй. Тобто все було поступово, і е, через два місяці мені сказали, що будемо працювати далі. Ну, так як я рік навчався на C-Sharp, це дуже допомагає, тому що у тебе вже є досвід в якомусь розумінні, як все працює в програмуванні. Якщо воно, ну ось я знаю, як працює з, з, якась штука в .NET, просто ну, потрібно знайти, як вона працює в Angular. І все. Тобто ти, ти знаєш, які питання вже задавати. Щоб я не знав би C-Sharp точка net, то, звісно, в Angular мені б нічого не вийшло. Тому що, ну, ти не знаєш, що питати в цьому Ютубі або в, е, що писати в Гуглі. А стосовно англійської, е, я її не дуже добре знав на той момент, е, паралельно вивчав е, з викладачем. Е, трошки пощастило в тому плані, що у нас всі розмовляють або російською, або українською в нашій конкретній команді. Ось, і тому вся комунікація е, на українській мові. Е, але треба вміти е, там, писати звіти, або там якісь створювати задачі, таке інше. Там все на англійській, також документація на англійській. І тому, ну, потрохи орієнтуюсь в англійській. У мене багато друзів, вони е, захотіли більш, напевно, вільного такого простору. Ось, і тому вони вирішили в якийсь момент орендувати своє приміщення. Ось, ну, скидаються грошима, і у них є своє вільне приміщення, де вони приходять і працюють. Ось, і згодом е, я також до них приєднався, ну, тому що вже почав працювати в ай ті, і мені друг, друг запропонував, щоб я до них приєднався. Ось, і е, це дуже круто в тому навіть плані, що ми самі зараз вирішуємо, що нам потрібно. Е, як тільки почалися ці перебії з електроенергією, ми одразу самотужки купили собі генератор. Все, все налагодили, е, купили ще телевізор, щоб дивитися футбол. <laughs> Перше, вам повинно це якось подобатись, тому що, ну, саме ай ті, всі ці, всі ці штуки і таке інше. Е, тому що я стикався з такими людьми, які е, Про те, що їм це подобається, думали в останню, в останню чергу. чергу. Вони більше думали про те, щоб заробляти гроші. Ось це велика така проблема, що багато людей саме від цього відштовхуються. Ось, якщо буде подобатись дуже, ви будете горіти цими, цією магією програмування, то тоді точно все вийде. І, напевно, ну, мені дуже допомагало те, що я постійно знаходжусь в цьому інформаційному просторі, просторі, тому що в мене багато друзів, айтішників, ти постійно від них, від них, від них щось чуєш, там дизайнери, таке інше, і тебе це надихає. Ти хочеш так же. Так, також, як вони роблять цю магію. І тому, напевно, це от важливо себе оточувати саме такими людьми.